У нашій громаді проводиться акція, акція саме до Дня онкохворої дитини. І це всі люди, які приїхали, вони хочуть зробити добру справу, поділитися свою, своєю кров'ю, щоб зберегти дитяче життя. Ми хотіли би, щоб наша акція відгукнулася і по інших громадах, і відгукнулася в серцях інших жителів. Приїхало із сіл Хажина, Великий Гадомець, Красівки, приїхали Іванківці, Семенівка.
За словами Олени Рижко, здавати кров потрібно, бо це може врятувати комусь життя.
Ми приїхали підтримати родину з нашої громади, в яких хворіє зараз дитина. Ми звернулися про допомогу наших мешканців, які в нас проживають на території. Ми спочатку почали шукати ту групу крові, яка потрібна була цьому хлопчику, але відгукнулися і <laughs> багато дуже людей з різної групи крові для того, щоб підтримати і допомогти.
Перед забором крові кожен донор проходить обстеження, визначається група крові та резус.
Посвідчення особи ваше, будь ласка. Дія, дія може є. Давайте паспорт. Паспорт давайте.
Після того, як донор зайшов в лабораторію, лаборант проводить ідентифікацію донора. Якщо все гаразд, проводиться взяття капілярної крові. Після цього проводиться визначення рівня гемоглобіну і визначення попереднє групи крові за допомогою моноклональних антитіл. Якщо гемоглобін у донора в нормі, оформляється донорська картка, результати дослідження вносяться в електронну систему «Служба крові». Картка возвертається донору і він йде до терапевта на обстеження, щоб отримати дозвіл на здачу крові.
Зажміть кулак. Ще трошки покачайте, щоб наповнена гарно вена була. Зараз постійно качаєте кулаком, повільно, не спіша. Процедура триватиме від чотирьох до десяти хвилин, в залежності від потоку вашої крові.
Капля крові спасає життя іноді. Мені Господь дає кров, я віддаю тим, кому потрібно. Знаю, що людям потрібно.
Я себе почуваю добре. Ну, все хорошо, нормально все.
У медичних закладах області зараз не вистачає першої, другої і третьої резус-мінус групи крові, говорить медична директорка центру крові Алла Островська.
На сьогодні цей тиждень поточний у нас нагальна потреба – це кров першої, другої, третьої групи резус негативної, та залишається питання перша позитивна група. Це означає, що забезпечені компонентами крові сьогодні будуть всі потребуючі люди в наших лікувальних закладах.
Володимир Шолдрук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.